Чернівецькі спортсмени з фігурного катання на роликових ковзанах вибороли десять призових нагород на міжнародних змаганнях в Парижі. До них маленькі чемпіони плідно готувалися від початку вересня.
чотирнадцять спортсменів поїхали на ті змагання. Із них ми привезли десять, десять призових нагород.
Які нагороди?
Шість золотих медалей, три бронзові і два срібла.
А як попри відключення електрики?
Ми, ми працюємо з ліхтарями. Да, працювали з ліхтарями е, в темноті, але я їхала з фонариком з дітьми, і так ми працювали. Треба було виходити якось з ситуації, готувати діток до чемпіонату. У нас е, чотири тренування на тиждень, це групові. Е, два рази на тиждень ролики по дві години. О Ф П – це основна фізична підготовка, С Ф П – це спеціальна фізична підготовка для спортсменів-фігуристів і ще плюс хореографія. Також дітки можуть брати індивідуальні заняття.
Школа фігурного катання «Кристал» існує близько трьох років. Саме вона вважається однією з найбільших в Україні.
Саме перше, я була рада і заспокоєна того, що я ось прокатала все на весь день, далі все добре. Бо я виконала те, що я, над чим я працювала багато місяців.
Яке ти місце досягла?
Е, перше місце.
Яке місце посіла в змаганнях?
Четвертое и на групповом номере первое.
А які були перші враження від участі в змаганнях?
Когда я выступила первый раз на сольном номере, то я чуть-чуть расстроилась, потому что не все так сделала и заняла четвертое место. На групповом номере мне уже было все хорошо и себя спокойно чувствовала.
Серед вихованців клубу Федерація суддівського комітету відібрала дванадцятирічного спортсмена Владислава Аршинського. Він буде брати участь у чемпіонаті Європи, що проходитиме наприкінці літа в Італії.
Було дуже класно, весело. Все сподобалось.
Розкажи, скільки ти взагалі займаєшся цим видом?
Два роки.
Скажи, куди тебе запросили після участі в цих змаганнях?
Е, на чемпіонат Європи, який буде в Італії. Після, після школи я йду на тренування, а в суботу і неділю я приходжу зранку на тренування і після цього ще лишаюсь і тренуюсь.
Скільки ти вже займаєшся?
Третій рік зараз. Виникало складнощі спочатку стрибнути фліп Рітбергер і волчок. Фліп Рітбергер я зробила якраз на змаганнях, а волчок мені не зарахували, бо я трошки не досіла.
Було незвично, тому що було багато людей і суперниці сильні. Переживала сильно.
Яке місце посіла?
Третє.
А скільки взагалі займаєшся?
Буду три роки.
Я займаюся більше двох років.
Чим він тобі подобається?
Мені подобається він тим, що це дуже класний спорт і я його люблю.
Важко тобі поєднувати так школу і тренування?
Ну, да. Я нічого не боялася, переживання було, але я зібралася і пішла.
Скільки тобі років? А ти одна із наймолодших тут вихованців, так я зрозуміла? А яке ти місце посіла? Перше. Перше? Нічого собі.
Ну, це класно.
А чим вони вам запам'яталися?
То, що я отримала перше місце, це перший раз, то, що я отримала перше місце.
Спочатку було страшно, але потім я зібралася і не було страшно.
Які ви місця посіли там?
Я зайняла сьоме місце.
Я сьоме.
Так, і все.
Я друге.
Е, які складнощі траплялися під час участі в цих змаганнях?
Е, скоріш за все, те, що коли адреналін, тобі стає страшно і ти боїшся виступати.
А ти чого боялася під час змагань?
Я боялася зайняти останнє місце.
Як подолала цей страх? І зайняла таке друге місце?
Тим, що мене підтримувала вся група і тренер.
Також у планах клуба відвідати збори у Львові, де діти познайомляться з іншими тренерами України, а пізніше готуватися для турніру з фігурного катання на роликових ковзанах World Open, що буде проходити в Іспанії.